Що в Зарічному є чемпіон світу з гирьового спорту. Ви знали про таке? Молодий хлопець. А як це бути таким двохразовим чемпіоном?
Ну так.
А це як рахується, світу чи України?
Ну, всього світу. 15 років, типу там, в 72-й категорії, 24-ками.
То тобі 15 років.
Так.
Нічого собі. А що тебе спонукало от зайнятися таким видом спорту? Хто надихнув?
Там ніхто не надихнув мене, тато завів, да, я вже почав займатися.
Пішов в качалку, да й все.
Да.
Бачите, як класно, <laughs> просто батьки віддають і хлопці починають. Ну давай, покажи, що ти тут займаєшся і що ти взагалі таке? В чому суть спорту?
Ну, суть спорту піднімати гирі. Ну, наприклад, я в своїй вправі довгий цикл, чемпіон світу. Я маю закинути дві гирі собі на груди, зробити поштовх <laughs> і скинути.
Ну, в чому складність цієї вправи?
Ну, мабуть, складність цієї вправи не в тому, що гирі тяжкі, а в тому, що з рук кров лється <laughs> під час вправи.
А чому так?
Ну, бо роздираються мозолі.
Ага. Ну покажи свої руки.
Та тут все нормально все.
Ого. Тут ще нормально, так. А чого ти не працюєш з якимось там, ну, наприклад, пов'язки на руки чи перчатки, рукавички?
Це вже для слабих. <laughs> Це для слабих, так.
То для слави?
Да. Хоча воно вони лежать, але. Ладно.
Ага, є. Все-таки є в Богдана. Чим ти думаєш далі займатися? Цікаво.
Я хочу цього року чемпіона світу ще раз виконати. І зробити КМС. Нарешті вже.
Ага, це твоя мрія. А потім чим будеш займатися?
А потім зробити заслуженого майстра спорту України.
Ну і скільки тобі років?
15.
15 років. І КМС заслуженого майстра ти можеш зробити в скільки років?
Років так 20. Років 20-25.
Угу. Так що ось таких маємо зірок в нашому районі.